З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. Бум! Ви що, дійсно думали, що я вас буду так вітати з Новим роком? Фігульки на рогульки! Тому що я користуюся Дюраселом. І в мене повно енергії. І так, це привітання не відноситься до людей, які мають одну довгу непереривну брову, як людей, які дають імена своїм домам і машинам. Ой, я поїду на Люсю сьогодні на роботу. Людей, які дають імена своїм геніталіям. Ліпше тих людей не знати. Сліпих, які відмовляються від допомоги. Окей. Людей, які приходять на стадіон дивитися футбол в піджаках і галстуках. М-м- То, напевно, тип, то, напевно, показ типа, який кого треба побити. Кого ми б'ємо? Типа, який в піджаку і краватці. Хм. І людей, і то не відноситься це привітання до людей, які читають книжки, такі як «Неправильна білизна може вбити», або книжки «Заробляй багато грошей, сидячи у своєму багажнику своєї машини». Я хочу побажати, щоб у дві тисячі чотирнадцятому році вам не приходилось мати справу з людьми, які можуть а, використати, спожити тарілку овочевої зупи через ніс одним довгим втягуванням. Я не знаю. <clears throat> Дурними дванадцятилітніми, які носять з собою більше ніж шістдесят чотири пачки сірників. Або людьми з трьома ноздрями. О, з ними не треба стикатися. Странні люди. Странні. Я бажаю, щоб в новому році вам не прийшлося стояти в черзі в магазині за придурком, який хоче купити тік-так і мусить платити кредитною карткою. Люди, носіть з собою готівку! Булка хлібу не є великою покупкою. Не треба платити банкові тридцять шість відсотків за те, що ви купляєте булку хлібу. Ніхто не хоче стояти з вами в черзі, коли ви знаєте, чи можна заплатити за мівіну, кредитною карточкою з турецького банку селянинів, які запускають повітряні змії під час грози. Що, скільки їх там лишилося в тому банку?
Я бажаю, щоб в наступному році вернули смертну кару і розширили її. Я не говорю про легку, м'яку форму а, <clears throat> смертельної, смертельного уколу. Я говорю про розп'яття. І я пішов би навіть далі. Я би розпинав людей догори ногами. Я б розпинав головою вниз, ногами догори, розп'яття раз в тиждень, в понеділок, в дев'ятій годині вечора, замість казок діда Панаса. Понеділкове, понеділкове вечірнє розп'яття. Навіть сліпі люди би включали телеки, щоб подивитися. Мені все одно, чи буде смертна кара, чи не буде, бо я знаю, що нічого не змінить. Хіба принесе, <clears throat> задоволить нашу біблійну потребу до помсти. Знаєте, якщо ви почитаєте Біблію, ви побачите, що в ній повно всяких пожертв і помсти, отже смертна кара частково є релігійним ритуалом. М. А ви думали? То є очищення. Це сучасна пожертва. І оскільки це правда, я скажу, треба трошки оживити смертну кару. <laughs> Якщо зробити смертну кару достатньо цікавою, то можна зібрати достатньо грошей, щоб підняти дурну чортову економіку. Навіть повно будуть красти, все одно будуть гроші. Нам потрібно круглорічні страти раз в тиждень, в неділю, ввечері, спонсорами. І поки ми будемо вбивати людей, я впевнений, що сигарети Мальборо і Хортиця будуть гордими спонсорами цих, цих, цих всяких телепередач. Також в неділю зранку треба спалювати людей живцем. Я впевнений, багато людей будуть пропускати в церкву не йти, тільки щоб подивитися таке шоу. Я навіть за те, щоб вернули відтинання, відтинання голови. Уявіть собі, хто б не хотів побачити Азарова, як він говорить «Спінітесь! Спінітесь! Бум!» І потім ще треба, щоб голова скотувалась по маленькому пагорбі і попадала в одну з п'яти ям. І люди могли б в лотерею грати вдома між собою, хто, хто виграє, куди, куди скотиться голова. На цьому році я, не, я бажаю, щоб ви не застряли в ліфті <clears throat> з, з жирним типом, яким буде переказувати зміст книжки «Як подоїти собаку, коли вона спить?» Або чи людина сама собі повинна вирізати апендицит. Насправді, я бажаю вам всього найкращого. Щастя, здоров'я, щоб ви не, не жили за правилами і радувалися життю. Щоб вам цілий рік було весело, дуже весело, смішно і ви ржали, як коні. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком.